Це різновид плюща. Він вічно зелений, зараз зима, інколи буває дуже холодно, до мінус сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Але бачите, він такий зелений залишається, зараз січень місяць, сніг зійшов, плюсова температура, але плющ, бачите, він тримається. Це не штучний, в нього таке дуже е, цікаве забарвлення. Це така як жива огорожа тут. Дивіться, він дуже такий довгий, дуже велика стіна, дуже він гарно плететься. В нього спеціальна тут сіточка є, за яку він чіпляється, та розростається дуже гарно. Якщо дуже сильно так гілки торчать, то їх будуть підрізати, щоб було дуже так красивенько та охайненько. Бачите, в них такі дуже мощні такі гілки. Дивіться, такий вон, він наче дерево таке. Такі вони, ну, вони не пружні, вони такі тверді. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, я багато цікавого розповідаю про місто, про рослини, про домашні хатні рослини, які на підвіконні ростуть, про екзотичні рослини, які теж можна вирощувати на підвіконні. Чекаю на вашу підписочку, чекаю на вашу вподобаєчку та коментар. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!